Звітування про виконання або розірвання договорів. Це питання завжди стає актуальним по завершенню поточного року, і, відповідно, замовники протягом 20 днів зобов'язані відзвітувати про виконання або розірвання цього договору в електронній системі в особистому кабінеті. Ми будемо розглядати це на прикладі закупівлі відкритих торгів з особливостями. В блоці договору, в деталях договору є три функції: це зміни до договору, тобто додаткова угода, завершення договору та розірвання договору. В першу чергу ми розглянемо опцію саме внесення зміни до договору, тобто публікацію додаткової угоди, якщо він, наприклад, був продовжений на наступний рік. Для цього потрібно буде зазначити номер додаткової угоди, дату його підписання, опис причин змін договору. Також з переліку підстав потрібно буде як мінімум обрати одну з підстав, відмітити галочкою. При цьому варто врахувати, що при виборі певних підстав у вас активуються ті чи інші поля. Тобто може активуватися поле, наприклад, суми договору з ПДВ та без ПДВ, і, відповідно, якщо ви розумієте, що у вас додаткова угода на збільшення суми договору, вам потрібно вказати саме суму договору з урахуванням зміни. Тобто, умовно, якщо у вас був договір на 100 тисяч, а додаткова угода збільшує на 20, відповідно, ви повинні зазначити 120. Досить простий приклад, але зрозумілий. Після цього обов'язковим етапом є завантаження додаткової угоди файлу, після чого потрібно підписати цю зміну обов'язково та застосувати зміну. Лише після її застосування вона відобразиться на веб-порталі уповноваженого органу, тобто на сайті Prozorro. Далі ми розглянемо вже безпосередньо саме звітування про виконання чи розірвання договору. Дані дві дії, вони досить схожі між собою, з невеликими відмінностями лише. Для цього переходимо до виконання договору. В системі відображаються базові поля з інформацією про договір. Це саме сума оплати за договором з ПДВ, без ПДВ, термін дії та файли, які були завантажені до цього. Варто зауважити, що <clears throat> при виконанні даної дії в користувача є можливість підвантажити файл, наприклад, акт виконаних робіт, але це не обов'язково, тобто це робиться на розсуд замовника. Після чого потрібно підтвердити інформацію. Також з'являється можливість підпису. Її варто використовувати лише при коригуванні полів. Тобто, якщо ви нічого не коригуєте, у вас буде одразу активна клавіша для завершення договору.
Після завершення цього договору на порталі Prozorro формується окремий розділ, а саме звіт про виконання договору. Аналогічні дії також виконуються при розірванні договору. То для користувача відкривається веб-форма, яка містить інформацію про договір. Відповідно, якщо за цим договором не було оплат, ви можете зазначити в сумах оплат за договором нулі та підтвердити інформацію. Після чого додати файл, підписати та безпосередньо розірвати. Як і для виконання договору, в системі на Prozorro також сформується звіт про розірвання договору.